До Житомира зранку двадцятого травня прибули учасники щорічного велопробігу «Шануємо пам'ять захисників України». Ветеранський велопробіг стартував п'ятнадцятого травня в Ужгороді. Планують за дев'ять днів проїхати понад тисячу кілометрів.
Головний організатор нашого велопробігу – це Міністерство у справах ветеранів. Стартували ми в місті Ужгород, а взагалі у нас маршрут такий: Ужгород, Стрий, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Житомир, Біла Церква і далі на півколо по Київській області. Це в нас буде і Бородянка, і Гостомель, Буча, Ірпінь, Вишгород. І фініш запланований на двадцять третє травня, це День героїв, у Стіни пам'яті в Києві. Головне гасло нашого велопробігу – вшануємо пам'ять захисників і захисниць України. Разом з ним, з тим, по можливості люди донатять на Збройні Сили України, на сім'ї загиблих. По маршруту ми їдемо вдвох, я і Анатолій Вересенко, він киянин, я ужгородець, а за, по, по місцям до нас приєднуються велосипедисти.
Ми самі з Житомира, це велоклуб ветеранів спорту і дитячо-юнацький спортивний клуб. Ми підтримуємо людей, які їдуть із Ужгорода. Це один учасник велосипедиста, другий учасник, учасник афганської війни, в підтримку наших З С У.
У Житомирі учасники велопробігу вшанували пам'ять захисників та зустрілися з родинами загиблих. Після вирушили до Білої Церкви.